Поліна Ес Лі. Мої мрії пахнуть весною. Мої мрії пахнуть весною, ще не займаною, надто ранньою. Мої думи пройнялись тобою, ніби ладаном, терпким ладаном. Де всі ті, хто пророчили долю, всі надії згорають до попелу, всі ми перепрошиті війною, всі ми зшиті одною долею. Вже до осені кров'ю налилися калинові, мов гирі кетяги. Колись сни кольорові нам снилися, наші ночі безсонні протяги. Це життя рахуємо душами, за свободу платимо бартером. О, які наші душі змучені після пекла і після тартару. Моє серце лікується думами, що у нас все ще буде з тобою це життя, мов би плід заборонений, в мріях зранених пахне весною.